Едем. Відчуй життя без алергії.
Добрий день, на зв'язку з T S N ua, військовий експерт Михайло Притула. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Ось на Лимано-Куп'янському напрямку українські військові вже побудували таку потужну оборону, і ось а, через українські удари і відсіч противник змушений був перегруповуватись. Про це повідомив речник Східного угрупування військ З С У Сергій Череватий. Як ви оцінюєте ось ту ситуацію, яка зараз там складається?
Для росіян дуже важливо приховати свою поразку на півдні і на сході якимось невеликим успіхом, наприклад, в Куп'янську. Тому вони стягнули туди досить багато сил. От. Але що то за сили? То в основному піхота, яка підсилена дев'яносто дев'ятсот там, бронемашин. От що то за сили. Звісно, що для того, щоб наступати, їм треба набагато більше сил і можливостей. От, і у них, скоріш за все, зараз нічого не вийде. Вони ж зараз почали перекидувати сили з півночі, тобто з Куп'янського напрямку, вони почали їх потроху перекидувати під Бахмут, тому що для них е, принципово важливим, вони саме створили і намолили це місце, от, е, принципово важливим є Бахмут і уникнути поразки під Бахмутом. Власне, це, що відбувається зараз. На жаль, ми не маємо поточної оперативної інформації звідти, яку ми могли б коментувати е, достатньо професійно. Однак, в цілому происходить, відбувається саме таке. Тобто, вони сунулись в атаку в Куп'янську, отримали, як це сказати науково, не знаю навіть. От, і вирішили там трошки зупинитися. Я думаю, що далі вони не підуть. Там нема у них сил і можливостей.
Ось вранці шістнадцятого серпня заступниця міністра оборони України Ганна Маляр повідомила, що Урожайне в Донецькій області вже звільнено. Це така вже інформ... офіційна інформація. Перед тим ми спостерігали, як російські пабліки просто а, дикували, панікували через це. Що взагалі ось для росіян означає ця втрата?
Це значить просування українських збройних сил на південь до берега, до узбережжя Азовського моря. Що це значить? Це значить, що угрупування російських військ, яке знаходиться на півдні Запорізької області і на півдні Херсонської області, а також Крим, будуть відрізані від е, сухопутного коридору і постачання через узбережжя Азовського моря.
Що це значить? Ну, фактично, Крим і це велике угрупування на півдні Херсонської області перетворяться на такий логістичний острів. І вони не зможуть постачати їх в достатній кількості для того, щоб зупинити просування Збройних сил України. Для них це є катастрофою, тому що фактично вони будуть вимушені залишити і Крим, і південь Херсонської області. Вони це прекрасно розуміють, і тому вони зараз будуть стягувати всі свої можливі резерви саме туди, під Урожайне, під цей напрямок, тому що для них втратити зараз, допустити Збройні Сили України до Азову і втратити логістичний шлях для постачання війська і Криму, то для них смерті подібне. Ну, от тому вони зараз там будуть намагатися якмога більше активнічати з одного боку, а з іншого боку, це означає, що просування наших Збройних сил у південному напрямку це досить позитивно для звільнення всієї України. Тому що коли вони втратять Крим, то для них це буде вже поразка повна в війні, і поразка Путіна, і його політики, і його кооператива озера.
Ось, власне, в ГУР повідомляє, що Кремль хоче мобілізувати ще кілька сотень тисяч людей. Скільки на це піде часу і куди можуть відправити їх, і наскільки це взагалі велика чисельність?
Е, скажімо так, на відмобілізацію там навіть мільйона людей їм потрібно буде там не більше там двох тижнів. Це насправді невелика кількість, і для тих потужностей, яка у них є, це достатньо. Мобілізація відбувається достатньо швидко, всі повістки вони вже написані, вони вже лежать навіть в конвертах, тобто їх взяли, розіслали або в електронному вигляді розіслали. Тобто в них там механізм вже відточений. От. Чому вони не мобілізують? Заздалегідь, тому що мобілізованих треба годувати. А коли мова йде, наприклад, про сто тисяч мобілізованих, то це сто тонн їжі щоденно, їх треба десь брати. От. І тому вони намагаються відтягнути цей процес до того моменту, коли от вкрай буде необхідно їм ці сили. Тому вони там розішлють, кожен мобілізований має взяти з собою там їжі на три дні і зразу на фронт. Тобто досить проста система. Де вони будуть мобілізовувати? Скоріш за все, вони будуть відмобілізовувати населення в Криму. Вони для того туди по різним державним програмам загнали до восьмисот тисяч е, понаїхавших, скажімо так. О, тобто це десь двісті тисяч е, мобілізаційного ресурсу, які будуть загнані в траншеї, які вже понакопав Аксьонов там по узбережжю Криму. От. Звісно, що вони нікого випускати з Криму не будуть. По-перше, нема як, по-друге, вони ж не будуть віддавати пароми, які потрібні для евакуації Аксьонова, для евакуації рядових мешканців Криму. Не для того вони їх туди заманювали. Ну і найголовніше, найцікавіше, те, що вчора вже від, на в'їзді до Криму росіянам, які туди їхали відпочивати, роздавали флаєри. В одному, з одного боку на флаєрі було написано «Добро пожаловать в Крим», а з іншого боку, скажімо так, реклама служби за контрактом в Криму. Ну, люди їдуть відпочивати, наївні, да? От. Їх туди просто заманюють для того, щоб було ким е, наповнити ті траншеї. От те, що відбувається зараз. Тому вони, да, готові, готуються до великої мобілізації. Я очікував цю мобілізацію ще в лютому цього року, велику мобілізацію. Це було б логічно з їхнього боку, але певно, що вони були не готові технічно до цього. Ні бюрократично, тобто оформити велику кількість мобілізованих, ні не могли і забезпечити їх, певно, самим необхідним. Тобто хоча б чоботи, там, портянки, що вони ще будуть видавати їм. От. Тому е, абсолютно правильна інформація і очікуємо цієї великої мобілізації. Будуть видавати по е, речовому мішку зразка тисяча вісімсот сімдесят восьмого року. Будуть видавати автомат Калашникова, три магазина і в бій. По-простому. Піхота Червоної армії. Дубль два.
Ось, власне, один з депутатів Верховної Ради України сказав про те, що загальна мобілізація може бути оголошена і в Україні у випадку четвертої хвилі, де підуть воювати всі чоловіки, за його словами. Однак, як він каже, такої необхідності поки що немає. На вашу думку, за яких умов взагалі ось це можливо?
Ну, я думаю, що взагалі цього буде не потрібно в Україні. Тобто навіть казати про умови, тому що е, те озброєння, яке зараз в Україні, воно дозволяє перемолоти ту живу силу, яка йде досить активно і ефективно. І касетні боєприпаси, і хаймарси з ста вісімдесятьма тисячами е, вольфрамових кульок, які вражають досить серйозну велику кількість живої сили, вони дозволять зупинити цю навалу, яка нас очікує. І, власне, цю навалу очікує і наш Генштаб, і ми бачимо, що і наші партнери західні, вони також розуміють, що готується ця навала. Тому я думаю, що наші будуть брати не, не кількістю живої сили, а умінням і високотехнологічною західною зброєю.
Все це разом воно дозволить уникнути цієї великої мобілізації в Україні загальної, от, і зупинити ту навалу, яка готується зараз з сторони Московії.
Ось, власне, українські високопосадовці неодноразово говорили про важливість авіації західної і про те, що потрібна далекобійна зброя. Зараз багато розмов точиться довкола німецьких Таурус. Ось ми бачили заяву Шольца, канцлера Німеччини, який сказав, що поки що не вагається, чи надавати, чи не надавати ці ракети. І міністр оборони Німеччини сказав, що поки не бачить такої нагальної потреби. На вашу думку, наскільки взагалі потрібні ці ракети і, власне, чому е, поки що Берлін е, такий вчинок дії не, не, власне, не надає ці ракети?
Друзі, е, крім Таурусів, є ще скальпи і є ще Шторм Шедоу. Це одне й те саме, по суті. Питання лише у виробнику і, і все, і у кого вони знаходяться на складах. У Німеччині, наскільки мені відомо, знаходяться на бойовому чергуванні сто п'ятдесят Таурусів, і, звісно, якщо вони їх віддадуть, то вони залишаться голими і босими. Е, ракету швидко не зробиш, якісно. Е, тому, скоріш за все, питання стоїть про те, щоб модернізувати триста більш застарілих Таурусів, вони абсолютно будуть нормально працювати в Україні, це спочатку. Але на це потрібен перший час. По-друге, давайте дивитись правді в вічі. Германія нам допомагає дуже багато. І це йдуть не лише Тауруси, це і системи протиповітряної оборони, це ті самі гепарди, це Іріс-Т, і ще багато-багато чого, що Германія нам постачає сьогодні і чим займається Rheinmetall. Тобто це велике навантаження. Тому, якщо зараз працюють в Україні скальпи і Storm Shadow, нормально працюють, то Тауруси, ну, можуть трошки почекати і прийти пізніше, коли вони будуть потрібні. Поки що вистачає Storm Shadow і французьких скальпів. Ну, просто ставити питання, що дайте нам ще Тауруси, тому що у нас є скальп і Shadow, у нас для колекції Тауруси потрібні. Ну, це трошки буде некоректно з нашого боку. Прошу.
Ось, власне, керівник апарату генсека НАТО припустив днями, що Україна може вступити в альянс в обмін на відмову від частини своєї території. Після цього прес-служба альянсу заяву про ці поступки назвала помилкою. На вашу думку, чому раптом прозвучала взагалі ось така випадкова помилка?
Ну, що я можу сказати? Ну, дійсно, чи маємо ми відмовитись від наших територій Краснодарського краю, Кубані, Білгородщини, Курщини в обмін на вступ до НАТО? Ну, це досить дискусійне питання. От. Е, певно, що це була просто помилка якогось, е, в даному случаї, е, ну, якщо офіційна заява з НАТО вже пролунала, що цього не, це не відповідає дійсності, то, так би мовити, обговорювати нема що. Але дискусію про те, чи маємо ми відмовлятись від Кубані, Краснодарського краю і Білгородщини, ми маємо продовжити.
Ось, власне, Дмитро Кулеба, очільник ем зе ес, днями заявив про те, що попереду чекає важкий політичний сезон через посилення закликів з різних країн світу про те, що Україні нібито потрібні переговори з Росією. Водночас після цього секретар ер ен бе о Олексій Данілов сказав, що ніякого примусу з боку західних партнерів не існує. Що саме на увазі мав Дмитро Кулеба, власне, і чи дійсно можуть піднімати риторику, цю посилювати про якісь переговори з Росією? І хто це буде робити?
Друзі, ну давайте дивитись правді в вічі. В Росії дуже багато агентури по всім країнам світу. І вони піднімають це питання регулярно, платять за це гроші, за те, щоб це питання піднімалось. Люди заробляють на цьому. Тому, ну, скажімо так, тут нема чого коментувати. От. Росія бажає там підняти питання про те, що там Україна має відмовитись від своїх територій, чи Україна має там сісти за е, стіл переговорів і так далі. Ну, про що йде мова взагалі? Це просто інформаційні спецоперації для того, щоб е, примусити е, західні держави відмовитись від допомоги Україні. Як це робиться? Це робиться досить просто. Е, західні демократії не можуть відмовитись від свободи слова. Росія цим зловживає і формує, намагається сформувати певну думку в західних суспільствах. На жаль, в західних суспільствах дуже багато є людей, які вихідці з Радянського Союзу, які дивляться досі там перший канал російського телебачення в країнах НАТО, а по суті військову пропаганду в країнах НАТО, російську, от, і транслюють потім цю пропаганду у здоровий організм тої ж Німеччини, Франції, Британії і так далі. Це так працює російська пропаганда, вона працює сьогодні, не десь там, а саме от в країнах НАТО, де, яка, які нам допомагають. Таким чином вони намагаються сформувати е, думку про те, що не треба допомагати Україні. От що вони роблять? І роблять це досить доволі успішно, тому що е, Західні країни не можуть, знову ж таки, використовувати ці методи проти Росії, тому що це неприйнятно для західних демократій. Але ж людям, які живуть в цих країнах і російською мовою, треба і свій мозок мати, тому що жити в Євросоюзі, жити в країні НАТО і дивитись пропаганду, військову пропаганду Росії, це трошки, ну, не відповідає здоровому глузду.
Пане Михайло, дуже дякую вам за розмову. Віримо в Збройні Сили України.